Вірменія офіційно ратифікувала Римський статут. За це більшістю голосів проголосували на національних зборах. Отже, тепер Єреван зобов'язаний виконувати рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі, що у Нідерландах, який у березні 2023-го видав ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна та уповноваженої з прав дитини РФ Марії Львової-Бєлової. Міжнародний кримінальний суд звинуватив їх у причетності до депортації дітей із окупованих Росією територій України. Тим часом у Москві вже назвали це рішення, цитуємо, яскравим недружнім кроком і викликали вірменського посла до російського міністерства закордонних справ. Зазначимо, Вірменія все ще у складі ОДКБ, це така собі військово-політична міжнародна організація на кшталт НАТО, до якої, крім Вірменії, також входять Росія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан і Таджикистан. У Єревані зазначили, ратифікація цього документа дозволить ініціювати в МКС судовий розгляд справи проти Азербайджану за воєнні злочини.